Вау, скільки тут жуйок! Венді, ти тільки глянь на це. Нічого собі, я просто обожнюю хуба-бубу. Ти думаєш про те саме, про що й я? Ага, набиваємо кишені. Я візьму стільки жуйки, що вистачить на цілий рік. Я також наберу до самого відвалу. Погнали! Погнали! Ой, а це що таке? Вау, ми потрапили до нового challenge. Вау, величезна хуба-буба лише з кислим цукерками. Ой, дідько, мені дістався гострий перець. Ну ні, дякую, я пас. Ні, Квенті, не бійся. Ти точно впораєшся, я в тебе вірю. Гаразд, я спробую. Мамочки, та вона горить у мене на очах. Як страшно. Фух, треба спробувати відкусити. А взагалі навіть непогано. Дарма я так боявся. Серйозно, все в порядку? Ой, ой-ой-ой, мама, бережіться. Здається, зараз вибухне. А, як же страшно. Ого, ось це я дав жару. Прямо око тіпає. Венді, ти в порядку? Бідний Квентін, мені тебе шкода, але у тебе ще ціла пачка жуйки. Ні, за що? Це просто жахливо. Квентін такий хоробрий. Я б точно не здолала всю цю коробку. Залишився останній шматочок. І я буду вільний. А, мама, мамочки. Ох. Ну і справи. Ой, а це ще що? Неймовірно! Ціле відро курячих ніжок. Смакота! Ось це смакота. Квентін, ти живий? Ого, а чи можна мені також поласувати? Звісно, пригощайся. Дякую, я така голодна. Ой, ну ось. У мене ще ціла коробка кислої жуйки. Яке яскраве сяйво. Мабуть, одягну окуляри, щоб не осліпнути. Так, так набагато краще. Але жуйку все одно їсти не хочеться. Ой, яка кислятина. Ох, Венді їсть жуйку зі смаком Toxic Waste. Ось це не пощастило. Ця жуйка на смак, як 100 лимонів. Ні, як 1000. У мене зараз очі луснуть. Ого, ось це бульбашка. Дивись, здається, твоя жуйка зараз зробить в столі дірку. Ось це кислота. Ла-ла-ла. Це ще що таке? Я таке не готував. Сусіди, обережніше, а? Вибачте, ми не хотіли вам заважати. Незручно вийшло.
Вау, як круто! У нас нові жуйки, і на цей раз вони подобаються нам набагато більше. Ого! Ай! Починай, Венді! Із задоволенням. Мені дісталась жуйка зі смаком ментоса. Як вона хрумтить і бадьорить одночасно. І бульбашки виходять шалено гарними. Цікаво, а що буде, якщо я надую бульбашку побільше? Зараз дізнаємось. Ой, як хо-хо-холодно. Бррр. Ого! Прикольні сніжинки. Молодець, Венді. Венді! О, ні, вона завмерла і не чує мене. Не бійся, я зараз щось придумаю. Треба якось її зігріти. О, я знаю. Цьому мені допоможе моя пухнаста жуйка. Одна мить. О, яка прикольна. Так. Ще трохи потерпи, Венді. Ну все, погнали. Ну що, ти зігрілась, Венді? Так, велике дякую, Квентін. Тепер я скільки завгодно можу їсти жуйку з ментосом, і мені не буде холодно. Це здорово. Бульбашки виходять просто супер. Так, Квентін? Ага, супер. Тільки мені стало холодно. Треба також зробити мені теплий плед із жуйки. Венді, даси спробувати? Велике дякую. Клас! Ха, ось це вдача. О, ні, тільки не це. Від одного виду цієї жуйки з брокколі мене нудить. Спокійно, давай, ти зможеш, я в тебе вірю. Гаразд, ти вмієш умовляти. Але вона виглядає зовсім не дуже, а пахне так взагалі жахливо. Може, є кращі ідеї? Ох. Ти прям як маленький Квентін, давай. Це зовсім не смачно, Венді. Це просто огидно. Фу, ну і сморід. Гаразд, чим швидше я її з'їм, тим швидше забуду її смак. Я зможу. Ще трохи. Так, залишилось лише прожувати. Ой, здається, у мене брокколі застрягло. І надути бульбашку тепер не вийде. Бє. Яка гидота! Я не можу на це дивитись. Треба терміново скуштувати мою жуйку з цукерками. Яка ж вона смачна. Я в захваті. Клас! Ось це так. Скільки ж тут цукерок. І вони також неймовірно смачні. Квентін, пригощайся. О, велике дякую. Це дуже мило. Ось це насолода.
Вау! Нічого собі, скільки цукерок! Ще раз велике дякую, Венді. А тепер надую бульбашку я. Збожеволіти, це схоже на салют. Ага, дуже круто. Ого, це жуйка з локшини? Як це смачно! Венді, дивись, мені дісталась жуйка з цукрової вати. Я ніколи такої не куштував, але упевнений, це буде дуже смачно. Ну-ка. Ха, дивись, у мене вуса з вати. Ну ти й жартівник, Квентін. Які вони солодкі та смачні. Просто тануть в роті. О, а у мене ще язик стає синім. Ось це умора. Як же апетитно Квентін їсть. Квентін, а ти не пригостиш мене шматочком? Звісно, пригощайся. Ам? Ой. Де? Що? Так це був пранк? Ну, добре, бережись, Квентін. Зараз налью водичку в твою солодку вату, і вона швидко розтане. Готово. Ням-ням-ням. Що? В чому справа? Де вся вата? О, ні, вона розтанула. Але стала ще смачнішою. Просто пальчики оближеш. А ще й бульбашку надути можна. Ну-ка. Кайф! Ось так, Венді. Ну і будь ласка. Проте у мене ціла коробка жуйки з локшини. Це так незвично і прикольно. Не терпиться спробувати. Клас. Мені дуже подобається. Що кажеш, подобається? Так, мені також дуже подобається. Ей, Квентін, іди, це моя локшина. Ну, взагалі, це було мило. Давай надуємо бульбашки. Ну-ка. Ой, та що ж таке? Нічого собі. Від бульбашок локшини стало ще більше. Смачного, Квентін. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть в коментарях, яка жуйка сподобалась вам найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!